З-під рук тікає. Що його час? Дивіться, електробайк, фетбайк, дивіться, на яких колесах широкі. По снігу, по піску валить, як має бути, дивіться. Газу дав і попер. Кіловатний мотор, 48 вольт батарея, 15 ампер. Уа! Газу дав, а? Розворот поліцейський. Когось цікавить. Алюмінієва рама, до 150 кг людина може сідати і валити. Виличка амортизаційна, дивіться, є навіть на телефончик. Цей, ручка газу є теж. Бачите. Що витворяє? Дав газу і пішов, реально. Кіловатний мотор. Новий. Документи все є. Крила стоять. Можете приїхати на тест-драйв до нас в Куликів, вулиця Львівська, 14. Хто не має такої можливості, то ми надіслимо новою поштою.